Вітаю на Першому Подільському. Прийшов час підбити інформаційні підсумки середи 9 квітня. Яким цей день побачили мої колеги, розповім за мить. Символічний візит, реальна допомога. Пакет оборонної підтримки на суму 1 мільярд євро отримає Україна від Королівства Бельгія. Окрім цього, під час візиту до Києва представники урядової делегації обговорили з Володимиром Зеленським і інші напрямки співпраці. Про це заявив глава держави під час спільного брифінгу із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером.
Росія порушила всі обіцянки, всі угоди. Росія є агресором в цій країні, а Україна є жертвою в цьому конфлікті. Тут не може бути жодних сумнівів, тож я радий прибути з цим візитом. Я радий оголосити, що ми прийняли нове рішення в уряді. Безумовно, ми будемо продовжувати гуманітарну допомогу. А міністр закордонних справ тут, в Україні, і міністр оборони також тут. Ми оголошуємо про пакет на 1 мільярд євро до 25 році, і кожного року ми будемо виділяти по 1 мільярду на оборонні питання.
Ми говорили і про спільне виробництво, і про інвестиції, виробництво тут, в Україні. Це те, що працюватиме на безпеку всієї Європи. Сьогодні є три угоди з нашими бельгійськими партнерами, з бельгійськими виробниками. У наших виробників підписуються відповідні документи. Наш потенціал зараз у захисті – це потенціал всієї Європи у стримуванні будь-якої ворожої активності проти Європи. Також ми вдячні за участь Бельгії в програмі посилення нашої військової авіації. Ми працюємо над постачанням F-16 від Бельгії. Загалом Бельгія підтримує нас послідовно від перших днів повномасштабного вторгнення. Це оборонна, політична, гуманітарна підтримка, підтримка, зокрема, і українців Бельгії. Найголовніше, як основа нашої взаємодії, це відчуття справедливості, відчуття, яке Бельгія з нами поділяє, справедливість нашого захисту і несправедливість російської агресії.
Скорботний день у Хмельницькій громаді. З поля бою на щиті повернувся відважний захисник Павло Жук. На початку повномасштабного вторгнення став добровольцем, визволяв Київщину, далі боронив Україну на важких напрямках фронту. Разом із рідними, близькими та побратимами в останню земну дорогу героя проводжала і наша знімальна група.
Він був справжнім другом, надійним та доброзичливим товаришем, відмінним сім'янином. Війна змінила кардинально життя Павла Жука. Ще у 2014-му він доєднався до війська. Близькі пригадують, не міг бути осторонь боротьби за Україну.
Це був друг. І в будь-якому випадку, чи тобі погано, чи тобі добре, він завжди приходив на допомогу. Ну, дуже важко, дуже важко його тіряти, таких друзів. Він не тільки був в житті, бачите, і був патріот своєї країни. Він міг, він каже, як я сидіти вдома не буду. Каже, Наташа, як я буду сидіти? Мої хлопці всі там. Тут нема, каже, всі там.
Їхній батальйон, <clears throat> наскільки я знаю, визволяли Київську область, а потім вже на кінцях він був вже на кринках Херсонської області. Перебуваючи на позиціях, сильно захворів, але через неможливість вчасно забрати з позиції, от, пішло таке ускладнення. Пішла пневмонія, і він побув в госпіталі, і відправили його в відпустку за сімейним, ну, за станом здоров'я. Але під час відпустки йому знов стало погано, він поїхав в госпіталь, ну і все.
До війська пішов добровільно, не роздумуючи, із початком повномасштабного вторгнення. Служив у 86-му батальйоні 106-ї окремої бригади тероборони. Старший сержант користувався повагою серед побратимів, адже завжди був готовий прийти на допомогу. Військовий обов'язок виконував віддано до останнього подиху. На жаль, 3 квітня 2025 року його серце назавжди зупинилося.
Завжди говорив всім в очі правду, за це його дуже всі поважали, побратими. Він був доброю людиною, завжди відзивався. Хто що просив, він ніколи нікому не відказував.
Вдома на Павла Жука чекала дружина та діти. Вічний спочинок він знайшов на кладовищі у мікрорайоні Гречани.
В смутку і кам'янчани, адже прощалися із земляком Андрієм Ковальчуком. Ще у свої 20 років юнак став учасником АТО, а у 2017-му вступив на службу до Національної гвардії України. Його серце переповнювали доброта, щирість та патріотизм. До останнього подиху він протистояв ворогу заради своєї країни. Був кулеметником, командиром групи, брав участь у надскладних бойових завданнях. Одним з таких був бій під Вовчанськом 8 липня 2024 року. На жаль, він став для Андрія останнім. Лише у квітні 25-го його тіло зуміли забрати із поля бою. Вдома на нього чекали батьки, бабуся, брат і наречена. Вічна пам'ять та слава герою.
Наш Андрій сусід дуже хороший хлопчик. Дуже. Мені дуже жалко, шкода так, що сталося так.
Мовчазний, скромний, але завжди прийде на допомогу і завжди, ну, от відчувається від нього така благородство.
Це була дуже світла дитина, це було просто сонечко. Він просто тихенько любив і допомагав нашим дітям, всім, хто потребував, підтримував мам. Прекрасна дитина.
У мене немає слів. Дуже гірко, що ми втратили такого хлопчика.
Цукровий діабет не вирок. Головне вчасно його виявити і підкоригувати спосіб життя. Дітям із цим недугом розповідають про правила харчування та інші особливості в медичних закладах, де своєчасно діагностують захворювання та допомагають йому протистояти. Про це і не тільки у матеріалі моїх колег.
Кількість хворих на цукровий діабет стрімко збільшується. Особливої уваги потребують діти. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні функціонує педіатричне відділення, де лікарі своєчасно виявляють хворобу.
Ці діти мають шанс вижити і мають шанси на повноцінне життя, тому що сьогодні діабет – це не вирок, як ми кажемо, діабет – це просто спосіб життя.
Для дітей проводять просвітницькі заняття, навчають самостійно вираховувати хлібні одиниці та вводити інсулін. Розповідають лікарі і про основні правила у харчуванні. У медичному закладі кожному пацієнту з таким діагнозом дають щоденне харчування. Там дитина щодня записує кожний прийом їжі.
Кожна дитина, яка має цукровий діабет, це дитина особлива, з особливими потребами, тому що це постійний моніторинг за станом своїм здоров'я, саме за цукром крові, за правильним харчуванням, за правильним фізичним навантаженням. І тому, в принципі, сьогодні у нас і в Україні, і в нас в області створена система надання допомоги дітям хворим ендокринною патологією, в тому числі і цукровим діабетом.
Анастасія та мама у відділенні уже 6 днів. За допомоги лікарів цукор майже дійшов норми. Аби підтримувати такий результат, притримуються усіх правил.
Нам видали щоденник, пояснили, як треба вираховувати хлібні одинички, як треба харчуватися, що навіть інколи можна дозволяти і дитині щось і смачне, але треба знати це в який час, коли, і щоб її не, як кажуть, не відрізняти від інших дітей, вона може харчуватись так само, але під присмотром одиниць, лікарів, батьків.
У випадку діабету у дитини потрібно вчасно звертатись по допомогу. Лікарі радять обмежувати себе у солодощах навіть тим, хто не має діагнозу. Головне – харчуватись здоровою та збалансованою їжею.
З 2022 року Хмельниччина співпрацює із Всесвітньою продовольчою програмою ООН. В обласній військовій адміністрації провели робочу зустріч з її представниками, обговорили поточний стан реалізації програм на території області та окреслили подальші кроки співпраці на цей рік. Зокрема, йшлося про гуманітарну підтримку внутрішньо переміщених осіб, які постійно проживають на Хмельниччині. Окрему увагу приділили програмі шкільного харчування, яка наразі охоплює 88 навчальних закладів у 19 територіальних громадах області. Цього ж навчального року планують охопити вже сотню шкіл. За результатами зустрічі сторони підтвердили готовність до продовження спільної роботи з підтримки найуразливіших категорій населення та розвитку освітніх і соціальних ініціатив у регіоні.
Кохання онлайн з кожним роком набуває все більшої популярності. Люди частіше обирають знайомства в мережі, аніж у житті. Проте для користувачів таких додатків існує загроза не лише потрапити у сіті шахраїв, а й стати жертвою токсичних стосунків. Більше про інтернет-знайомства дізнавались наші журналісти.
Пошук своєї другої половинки став простіший. Тепер для любителів не витрачати багато часу для знайомства віч-на-віч створили спеціальні додатки. Тут усе просто. Спочатку вказуєте свої дані, додаєте декілька фото та з ким хочете познайомитись, потім реєструєтесь. Проте не слід забувати, що такі знайомства не завжди безпечні. Наша героїня зареєструвалась у додатку після розлучення, шукала там нових емоцій та знайомств.
Зазвичай часто чоловіки сидять на сайтах знайомств заради сексу. Ну, тобто це може бути секс або, наприклад, разовий, або на якийсь довший період. Звичайно, що є і спілкування, тобто є доволі такі, потраплялися, ну, цікаві хлопці, з якими було цікаво поспілкуватися. А навіть, ну, на часі я маю якісь і дружні відносини з такими чоловіками.
Тих, хто шукає серйозні стосунки, зізнається дівчина, мало. Однак зустрічаються щирі та відкриті чоловіки. Тож знайти справжнє кохання у додатку можна, але складно.
Тим паче, давайте візьмемо на час, зараз війна. Реально на сайті знайомств дуже багато сидить військових. Це також є момент. І ось саме військові, вони більше всього наразі потребують просто спілкування. Тобто, ну, ні один військовий просто, ну, не вимагав від мене сексу, я вам так скажу. Тому, да, ну, можна знайти.
Психологи кажуть, що зазвичай людям легше знайомитись у інтернеті через ряд причин. Головним плюсом є те, що можна поставити свій образ як завгодно та показати кращі сторони себе. Однак це може вплинути на спілкування у реальному житті.
Головне не відноситись до цього в глобальному сенсі цього слова і не відкидати живе спілкування.
В інтернет-просторі існує чимало небезпек. Першою із них є шахраї. Зазвичай вони різними маніпуляціями виманюють кошти або фото інтимного характеру для шантажу. Тож працівники поліції розповіли, якими даними не слід ділитись у мережі.
Ми в жодному випадку не надсилаємо ніякі персональні дані, ніякі логіни, паролі до особистих сторінок, до онлайн-банкінгу. Не переходимо за жодними посиланнями, які нам надсилають. Не поширюємо свої фотографії. Більше того, треба вибірково навіть ставитися до тієї інформації, яку ми про себе оприлюднюємо в соціальних мережах, тому що шахраї можуть з легкістю її використати, проаналізувати ваш профіль, взяти ваші фото, подивитися, які були події у вашому житті, щоб ще більше війти у вас довіру.
Познайомитись у інтернеті справді легше, проте слід пам'ятати про безпеку, адже по ту сторону екрану може сидіти шахрай.
У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва триває виставка «Слава героям». В експозиції понад 40 портретів загиблих військовослужбовців ЗСУ зі Старокостянтинівської громади. Усі роботи виконані учнями дитячої художньої школи в межах одноіменного грантового проєкту. Через свої картини діти вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за Україну. Відвідала виставку і наша знімальна група.
Слава героям! Саме так називається мистецький проєкт, що об'єднав дітей, педагогів і громаду навколо пам'яті про загиблих воїнів ЗСУ. У виставковій залі Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва понад 44 портрети військових, серед яких і пілоти, які загинули в російсько-українській війні. Їх написали юні художники зі Старокостянтинова. В кожному портреті глибокий біль, гордість і вдячність.
Ту людину, яку я малювала, його звати Ігор Хмара, я його знала, і для мене це було дуже тяжко його малювати морально. Ми це робимо саме в першу чергу для себе, тому що ми повинні знати своїх героїв і запам'ятати їх такими, якими вони були.
Проєкт «Слава героям» реалізованих у межах грантової програми. Його мета не тільки вшанувати пам'ять полеглих, а й дати можливість дітям через творчість висловити свою підтримку та вдячність.
В моєму класі у двох діток не стало батьків. І одна із учениць, звати її Софія Шевчук, прізвище, вона запропонувала, що а давайте я на цю тему зроблю станкову композицію, і щоб підтримати заодно і цю однокласницю, і якось показати, що ми всі пам'ятаємо, який подвиг зробив її тато. А він льотчик був і загинув на початку, вже в березні місяці він загинув.
Коли от я зайшла на другий поверх і побачила в холі ці роботи, от у мене були одразу сльози. Я зрозуміла, наскільки важко було дитині працювати 3 місяці, 4 місяці, споглядати на фотографію, на історію особистості тих, хто по-іншому не зміг і пішов перший день захищати, дивитись, спостерігати на те життя, яке було. Вони не просто відтворювали портрети, вони відтворювали історію людини до ось цього моменту.
Побачити виставку можна до 16 квітня у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Після цього експозиція вирушить в інші громади області. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чи пам'ятаєте ви, ким мріяли стати в дитинстві – співаком, лікарем чи будівельником? Можливо, мрією була власна кімната або новий будинок. У дитячих мріях все можливе. Команда журналістів вийшла на вулиці Хмельницького, щоб дізнатися, чи вдалося мешканцям втілити свої бажання.
Кожен у дитинстві мріє про щось велике та особливе, проте доросле життя вносить свої корективи. Тож ми вирішили поцікавитися у хмельничан, чи здійснилися їхні дитячі мрії.
Так реалізував, все реалізував. Що хотів, то і отримав.
А можете от сказати, що саме таке от ви отримали?
Все, куди не повернись, все дуже гарно. Люди добрі. Краще не буває життя.
Я навіть не знаю, що сказати, вже не пам'ятаю.
Да.
А що? Поділіться з нами.
Подовше протягнути на цьому світі. Так і воно є. Трохи тягну.
Я хотіла завжди куклу Барбі. Ні, не получила, ну, іменно огромну таку. Ну, я так і не получила її. Мама не купила, зажала.
Про що? Я більше мріяла кимось бути в майбутньому. От в дитинстві я мріяла бути військовою. Зараз намагаюся здійснити ці плани.
Я мріяла бути тренером по танцям і парикмахером. Закинула танці, зачіски так і далі роблю, але я вже не хочу ним бути.
Спортивні установи Хмельниччини оновили матеріально-технічну базу. Голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін вручив сучасний інвентар вихованцям та тренерам Хмельницького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», обласної дитячо-юнацької спортивної школи, ДЮСШ «Динамо», обласної школи вищої спортивної майстерності та Хмельницького регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Серед переданого футбольна та волейбольна форма, м'ячі, інвентар для плавання, шахи, тенісні ракетки, боксерські рукавички, велоекіпірування, борцівське спорядження, набори ПРО для флорболу, бадмінтону, регбі-5 та багато іншого. Все це придбали за кошт обласного бюджету, аби спортсмени області мали змогу тренуватись в комфортних умовах, досягали нових перемог і прославляли Хмельниччину на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Наразі це все, чим встигаємо поділитися. Більше актуальної інформації з життя Хмельниччини і не лишень дізнавайтеся із офіційних сторінок телеканалу в соцмережах. Я ж дякую вам за увагу та зичу тихого часу доби. На все добре.